Юля, а що в боксі? Спитаєте ви мене, а я вам зараз покажу. Я вже скажу чесно, вже його подивилася, звичайно, вже користуюся цими продуктами, але тепер покажу і вам. Ну, найперше, що мене просто розразило в шок, це, звичайно, вітаміни, тому що компанія турбується і присилає мені кожного разу якимось дивним чином завжди те, що мені потрібно. І це дійсно так, тому що Wellness Pack я вживаю вже кілька років, вам про це неодноразово розказувала, це добова норма вітамінів, які необхідні нашому організму щоденно, які ми маємо, в принципі, отримувати з їжі, але не харчуємося часто, збалансовано, не доїдаємо всіх вітамінів, мінералів, омеги, всього, що нам необхідно. Тому можемо додавати це з ось таких біодобавок ватів. Тому щиро рекомендую і, до речі, маю додаткову знижечку зараз на Wellness Pack. Тому хто хоче, ви можете мені написати і, як для своїх, з дуже гарною знижечкою від амбасадорки персонально отримати дуже класний, якісний продукт. Я вам чесно скажу, бути, ну вже неодноразово це казала, бути амбасадоркою такого класного, якісного продукту дуже легко, тому що я його вживаю, я можу чесно поділитися своїм відгуком, ви мене бачите, знаєте, і, як скажуть, результат на обличчя. Наступний продукт – це теж один із моїх улюблених, яким я давно користуюся, це крем під очі Novage, а саме крем е, антивіковий йде проти зморшок. Не всі антивікові, але це йде саме проти зморшок. Дякую, що ви завжди кажете, що в мене їх немає, але вони є, <laughs> я знаю, і я з ними працюю якраз завдяки цій серії, саме зелененькій, яка йде проти зморшок. Крем неймовірний, розгладжує, підтягує шкіру, дійсно робить більш відкритий погляд. Якщо зробити фото до і після, через два тижні використання ви вже бачите перші результати, які є клінічно підтвердженими. Це космецевтичний догляд, дуже класний. Пишіть в особисті, скину вам діагностику обличчя, ви зможете підібрати цей догляд і для себе. Третій продукт – це вже класика, яку знають всі, це наша туш п'ять в одному. Вона, до речі, зараз є в каталогах на знижках по дуже приємній ціні, власне, тому вона і знаходиться в цьому боксі, і ви теж можете її придбати. Крута туш, дійсно розділяє, підіймає, доглядає, тобто має п'ять функцій і все в одній туші. Ну і останній продукт – це є новиночка. Взагалі наша серія Duology, я наскільки її люблю, тому що вона доглядає за нашою шкірою голови від шкіри голови, да, до кінчиків волосся. Це дійсно must-have, який я дуже люблю. І це ось сироватка, яка от теж мені була потрібна. Це сироватка, яка відновлює волосся. Тобто вона волосся пористе. У мене, наприклад, волосся пористе. Плюс я його сушу феном фактично кожного дня і вкладаю брашем. Тому цей продукт наноситься на ніч, така сироватка, яка буде відновлювати вам ваше волосечко. І зранку, я, наприклад, мені це комфортик, тому що я завжди так роблю. Зранку я йду і вже мию голову, і йду гарно там вкладатися, да, і гарно йду в день. От, тому абсолютний must-have, на ніч нанесла, з цією сироваткою побула. До речі, вона і не жирнить волосся. Я наносила, а, перший раз, який отримала, нанесла її в день і потім собі спокійно йшла, куди мені треба. Тобто волосся не, воно не маслянисте, але при цьому дуже теж класний продукт. Ось такі продукти в амбасадорському боксі. Який з них уже захотіли ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях.